Реакція Пекіна на все це, що може відбутися у Владивостоці і після цього?
Дозвольте почну з того, пан Віктор сказав дуже цікаву річ про рабів, які є в Північній Кореї у Кіма. Тут напрошується кілька історичних паралелей. По-перше, той населений пункт, де зустріли північнокорейського диктатора, називається Хасан, там поруч є озеро Хасан. Там у 38-му році Совєтський Союз спробував провести быструю победоносную війну. Називався це в совєтській історіографії конфлікт біля озера Хасан, коли совєтські прикордонники намагалися пересунути вглиб території Маньчжурії, яку тоді контролювала Японія, на кілька кілометрів прикордонний стовп, підняти там червоний прапор на одній із сопок. І японці їм тоді добряче насипали. На жаль, у цьому конфлікті загинув мій прадід Михайло Беззуб, який десь там зараз біля цього населеного пункту Хасан похований. І це свідчення для нас, українців, що тоді Совєтський Союз, Совєтська імперія використовувала українців у своїх колоніальних війнах. І тут друга історична паралель про те, що 100 років тому під час визвольної боротьби перших визвольних змагань 17-20-х років у армії ще, називаємо це, більшовицької Росії, так, на території України ВОЮВАЛИ китайці і ВОЮВАЛИ корейці, які ВОЮВАЛИ ЗА миску.
Думаю, зараз ви закінчите, і я теж пригадаю ось цей факт, що китайців тут ми вже бачили.
Китайці і корейці, які ВОЮВАЛИ ЗА миску супу або за миску каші. І насправді я про це говорю, що тоді Совєтській Росії вдалося перемогти Українську Народну Республіку, тому що вони закидали нас трупами. І дуже багато є і в літературі, і в історії, коли корейці і китайці бачили, як сміливо українці боролися, і вони переходили на бік українців, відверто, це були історичні факти. Тому ось цю історію з корейськими рабами, вона мене більше непокоїть, ніж насправді історія з корейським озброєнням. Ось про це дійсно потрібно замислитись, що в Кореї є раби, які готові у 21 столітті працювати за миску супу, тому що так, людоненависницька диктатура, яка збудована в Північній Кореї, вона так працює, що ці люди загнані фактично загнані терором за межу бідності, вони дійсно стали рабами. І це правда говорить пан Віктор, що на цих оборонних заводах, на цих заводах озброєння працюють раби. Щодо Китаю, дійсно, Північна Корея рухається виключно в фарватері Китаю і робить те, що дозволяє Китай. І тому теж я тут дещо скептично ставлюся, тому що Китай не зацікавлений у тому, щоб Росія була сильною. Знаєте, на жаль, деякі еліти західні, зокрема американські, не зацікавлені в дезінтеграції Росії, тому що вони це пояснюють тим, що Росію не можна руйнувати. Росія, мовляв, це антикитай. Я не знаю, хто їм нав'язав таку дурнувату думку. Росія давно не є антикитаєм, і Китай Росія цікавить, в принципі, просто як сировинний придаток. І Китай ніколи не дозволить Росії перемогти, Росії посилитись. І в той самий час Китай завжди буде, до речі сказати, ми про це забуваємо, але Китай надалі має територіальні претензії до Росії, тому що Китай відверто говорить, що Росія досі має в своєму складі окуповані території Китаю. Тому тут я не вірю, що Китай дозволить Північній Кореї, знаєте, відпустить її у вільне плавання і дозволить їм якось вчиняти, працювати на посилення Росії.